Буде дивитися на ті речі, там, судові баталії, ніхто не буде дивитися на те, хто там доказує сьогодні правоту в судах. Є приватна структура, яка має законодавчу базу виписану так, що вони можуть багато чого, а ми, на жаль, комунальне підприємство, можна сказати, підприємство громади не захищене, ну, можна сказати, зовсім законодавчими документами, які би могли доказувати щось, пояснювати і так далі. Тому на сьогоднішній день маємо таку картину. З сьогоднішнього дня чекаю на графік трускавчан, як вони будуть до кінця місяця здійснювати проплату. На основі цього графіку подаю черговий раз, це вже буде третій графік цього місяця на обленерго. І таким шляхом будемо намагатися врегульовувати ситуацію. Ну, ще одним більшим боржником, найбільшим підприємством є населення, це не є секрет. Це сьогодні чотири цілих чотири десятих мільйона гривень боргують нам мешканці Дрогобича, Стебника і сіл. Із них два і сім мільйона гривень – це сума заборгованості, яка є більше двох місяців. Ну, звичайно, пішли ми по хатах, звичайно, просимо людей платити, наскільки вони на це відреагують, мені важко сказати. У мене, в принципі, все. Є запитання, я готовий відповісти.
Немає. Дякую.